З п'яти членів комісії на засідання з'явилося чотири члени комісії. Яка буде думка щодо розпочаття засідання?
Розпочинаємо.
Тоді хто за те, щоб засідання комісії розпочати, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно, рішення прийнято. На сьогоднішнє засідання комісії з питань земельних відносин виноситься 22 питання. 22 питання. Яка буде думка щодо порядку денного засідання комісії? Затвердити порядок денний, так?
Да.
Тоді хто за те, щоб затвердити такий порядок денний по 22 питаннях, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про надання дозволу на розроблення детального плану території. Розглянувши заяву Минда Юрія Михайловича, мешканця села Тірка Мукачівського району Закарпатської області, про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки приватної власності, комісія виходить до такого питання. Надати дозвіл на розроблення детального плану території земельної ділянки площею 025 га, кадастровий номер з метою зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, що розташовано в селі Латірка, урочище Верх, Кошарки на території Межигірської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Є пропозиція дане рішення затвердити і надати дозвіл. Хто за те, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про затвердження технічної документації з питань нормативної грошової оцінки земельної ділянки ТОВ «Вітряний парк Верховинський». Розглянувши клопотання ТОВ «Вітряний парк Верховинський», комісія вирішила затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 024 га, кадастровий номер для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, що розташовано за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Біласовиця, урочище Магура. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки складає 126 тисяч 105 гривень.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати. За, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до третього питання. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення якої змінюється за надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Вітряний парк Верховинський». Розглянувши клопотання «Вітряний парк Верховинський», комісія рекомендує затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Вітряний парк Верховинський», код цільового призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, що розташована за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Білоселиця, урочище Бескід. Є пропозиція затвердити проект землеустрою. Яка буде думка? Хто за? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Інше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення якої змінюється для та надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Вітряний парк Верховинський». Розглянувши клопотання ТОВ «Вітряний парк Верховинський», комісія рекомендує затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Вітряний парк Верховинський», код, кадастровий номер, цільового призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій, що розташована за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Білоселиця, урочище Бескід.
Який пункт?
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою, прошу проголосувати.
Передати в оренду. Передати в оренду.
Проект
Слідуючий пункт.
Третій пункт зачитайте.
надати ТОВ «Вітряний парк Верховинський» в оренду терміном на 49 років земельної ділянки площею 0,15 га для розміщення будівель, експлуатації та обслуговування споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, що розташована за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Білоселиця, урочище Бескід. Хто за те, щоб надати в оренду, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно рішення прийнято. Ага.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, та надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Вітряний парк Верховинський». Розглянувши клопотання ТОВ «Парк Верховинський», комісія рекомендує затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Вітряний парк Верховинський», кадастровий номер, цільового призначення якої змінюється із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення будівель, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств установ і організацій, що розташована за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Білосовиця, урочище Цоцково. І надати до ТОВ «Вітряний парк Верховинський» в оренду терміном на 49 років земельну ділянку, яка 0,40 га, для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств установи організації, що розташована за адресою: Закарпатська область, Мукачівський район, село Білосовиця, урочище Цоцково. Хто за те, щоб надати дозвіл в оренду, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільового призначення якої змінюється, громадянина Минда Юрія Михайловича. <clears throat> Розглянувши заяву громадянина Минда Юрія Михайловича, мешканця села Латірка, комісія рекомендує затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності громадянина Минда Юрія Михайловича, мешканця села Латірка, 117, площею 023 га, цільового призначення якої змінюється із земель для ведення особисто селянського господарства на землі будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибної ділянки, що розташована в селі Латірка, урочище Загорода на території Нижньоворітської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Змінити цільове призначення земельної ділянки площі 022, яка перебуває у власності Менда Юрія Михайловича, з земель ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче <clears throat> клопотання від
То рішення про то. То проект так само є рішення.
Проекту туди.
То того.
Угу. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Вибачаюся.
Меж земельної ділянки в натурі, яка перебуває в постійному користуванні громадянина Беркович Марії Юріївної. Розглянувши заяву громадянки Беркович Марії Юріївни, села Нижні Ворота, вулиця Центральна, 119 Мукачівського району, комісія рекомендує надати громадянину Беркович Марії Юріївні, громадянці Беркович Марії Юріївні, мешканці села Нижні Ворота, вулиця Центральна, 119 Мукачівського району Закарпатської області, дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних відносин в натурі площею 010 га для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури закладів громадського харчування, що розташована за адресою села Білосовиця Мукачівського району Закарпатської області, яка перебуває в постійному користуванні згідно державного акту на право постійного користування землею за адресою зареєстровано за номер 3 у книзі запитів державних актів на право постійного користування.
А де то кафе?
Так. Хто за те, щоб надати дозвіл? Прошу проголосувати.
Берковичі?
Хто за?
Знаю, щось таке здорово.
Проти? Утримався, рішення прийнято.
Там не я тепер я зрозумів.
Біля кафе «Транзит». Там де Словак.
Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянину Сличку Івану Михайловичу.
Ще щось не говорив. Ми вже друге питання все переходимо. Він казав,
Розглянувши заяву громадянина Сличка Івана Михайловича, мешканця села Верхні Ворота, комісія рекомендує затвердити громадянину Сличку Івану, мешканцю села Верхні Ворота, вулиця Шевченка, 115 Мукачівського району Закарпатської області, документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою села Верхні Ворота, Шевченка, 115 на території Нижньоворітської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати Сличку Івану Михайловичу, мешканцю села Верхні Ворота, безоплатну власність земельну ділянку площею 020 га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за те, щоб затвердити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність ділянки громадянину Волошину Олександру Михайловичу.
Олексійович.
Олексій.
Олексію, Волошину Олексію Михайловичу. Розглянувши заяву громадянина Волошина Олексія Михайловича, мешканця села Верхні Ворота, комісія рекомендує затвердити громадянину Волошину Олексію Михайловичу, мешканцю села Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 403, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок у натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 403, на території Нижньовільської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянину Сличку Івану Михайловичу, передати громадянину Сличку,
Олексій.
Помилка.
Олексій.
Волошину.
Волошину Олексію.
Волошин.
передати Волошину Олексію Михайловичу, мешканцю села Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 403, Мукачівського району Закарпатської області, безоплатну власність земельну ділянку площею 007 га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за те, щоб затвердити дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність ділянки у власність громадянину громадянці Малиля Анастасія Степанівна. Розглянувши заяву громадянки Малиля Анастасія Степанівна, мешканки села Верхні Ворота, комісія рекомендує затвердити громадянці Малилю Анастасії Степанівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Шевченка, 144, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Нижньовільської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянці Малилю Анастасії Степанівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Шевченка, 144, Мукачівського району Закарпатської області, безоплатну власність земельну ділянку площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за те, щоб затвердити дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність ділянки у власність громадянці Карпишній Софії Іванівні. Розглянувши заяву громадянки Карпишної Софії Іванівни, мешканки села Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 407, комісія рекомендує затвердити громадянці Карпишній Софії Іванівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 407, Мукачівського району Закарпатської області технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 407 на території Нижньовірської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянці Карпишній Софії Іванівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Спортивна, 407 Мукачівського району Закарпатської області безоплатну у власність земельну ділянку площею 0,12 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність ділянку у власність громадянці Білоус Ганні Йосипівні. Розглянувши заяву громадянки Білоус Ганни Йосипівни, мешканці села Нижні Ворота, вулиця Верховинська, 59, комісія рекомендує затвердити громадянці Білоус Ганні Йосипівні, мешканці села Нижні Ворота, вулиця Верховинська, 59, Мукачівського району Закарпатської області технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що знаходиться за адресою села Нижні Ворота, вулиця Верховинська, 52 на території Нижньовірської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянці Білоус Ганні Йосипівні, мешканці села Нижні Ворота, вулиця Верховинська, 59, Мукачівського району Закарпатської області безоплатно у власність земельну ділянку площею 0,22 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність земельної ділянки громадянину Гешуру Федору Васильовичу. Розглянувши заяву громадянина Гешура Федора Васильовича, мешканця села Верхні Ворота, вулиця Молодіжна, 45, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує затвердити громадянину Гешуру Федору Васильовичу, мешканцю села Верхні Ворота, вулиця Молодіжна, 45, Мукачівського району Закарпатської області технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Верхні Ворота, вулиця Молодіжна, 45 на території Нижньовірської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянину Гешуру Федору Васильовичу, мешканцю села Верхні Ворота, вулиця Молодіжна, 45, Мукачівського району Закарпатської області, безоплатну власність земельну ділянку площею 008 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки громадянці Долинка Світлані Іванівні. Розглянувши заяву громадянки Долинка Світлани Іванівни, мешканки села Верхні Ворота, вулиця Верховинська, 94, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує затвердити громадянці Долинка Світлані Іванівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Верховинська, 94, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку за адресою Верхні Ворота, вулиця Верховинська, 94, на території Нижньоворітської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянці Долинко Світлані Іванівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Верховинська, 94, Мукачівського району Закарпатської області, безоплатно у власність земельну ділянку площею 024 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність ділянки громадянці Гвоздєєвій Ганні Михайлівні. <clears throat> Гвоздєєвій Ганні Михайлівні. Розглянувши заяву громадянки Гвоздєєвої Ганни Михайлівни, мешканки села Вербеж, вулиця Нова Ростока, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує затвердити громадянці Гвоздєєвій Ганні Михайлівні, мешканці села Вербеж, вулиця Нова Ростока, 23А, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Вербеж, вулиця Нова Ростока, 23А, на території Нижньоворітської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Передати громадянці Гвоздєєвій Ганні Михайлівні, мешканці села Верхні Ворота, вулиця Нова Ростока, 23А, земельну ділянку площі 011 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку за адресою село Вербеж, вулиця Нова Ростока, 23А, на території Нижньоворітської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Угу.
Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Штурнець Ганні Іванівні. Розглянувши заяву громадянки Штурнець Ганни Іванівни, мешканки села Латірка Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує надати дозвіл громадянці Штурнець Ганні Іванівні, мешканці села Латірка Мукачівського району Закарпатської області, на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на земельну ділянку орієнтованою площею 0,75 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, що розташована за адресою за межами населених пунктів на території Нижньовільської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. 0,25 га урочище Маківка і 0,50 га урочище за Потоком. Розроблено технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради.
Ой. Ну, я понял.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Вона файлу зробила.
Слідуюче питання про погодження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі без підпису суміжного
Землю
землекористувача. Розглянувши заяву Штурнець Ганни Іванівни, мешканки села Латірка, 51, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує <clears throat> погодити <clears throat> громадянці Штурнець Ганні Іванівні, мешканки села Латірка, 51, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд за адресою села Латірка, 51, Мукачівського району Закарпатської області, без підпису суміжного землекористувача Буняк Людмили Михайлівни.
Людмила.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
А чому де?
Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Проти,
Ага.
Нема кому підписувати.
Ну.
Слідуюче питання про погодження <clears throat> технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі без підпису суміжного землекористувача.
Ну.
Розглянувши заяву громадянина Павук Марії Михайлівни, мешканки села Абрамка, 20, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує Погодити громадянці Павук Марії Михайлівні, мешканці села Абрамка, 20, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 0,12 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Абрамка, 20, Мукачівського району Закарпатської області, без підпису суміжного землекористувача Малиля Івана Івановича. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Нам було.
Слідуюче питання <clears throat> про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі без підпису суміжного землекористувача. Розглянувши заяву громадянки Комарницької Калини Олексіївни, мешканки села Тишів, 114, Мукачівського району Закарпатської області, комісія рекомендує погодити громадянці Комарницькій Калині Олексіївні, мешканці села Тишів, 114, Мукачівського району Закарпатської області, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 006 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Тишів, 114, Мукачівського району Закарпатської області без підпису суміжного землекористувача Дарокорей Петра Івановича. Хто за дане рішення?
Ну, Мачеха.
Прошу проголосувати.
Мачеха Петро.
Так.
Тут дрожи.
Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Дрожи. Не сильно. Не там.
<clears throat> Слідуюче питання <clears throat> про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянка Калина Голінка Калина Михайлівни, село Абрамка, 56, Нижньоворітської сільської ради. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Пумпенець Ольга Іванівни, село Абрамка, 22, Нижньоворітської сільської ради. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію громадянці Пумпенець Ольги Іванівні, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Шишкаринець Олексію Васильовичу, село Гавринка, 99, Ужгородської сільської ради. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, шановні колеги, питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання комісії, всі розглянуті. Які будуть пропозиції щодо
Завершити.
Завершити? Хто за те, щоб завершити засідання комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую всім. До побачення.